Чарівного дня, шановні українці. Зараз хочу підняти важливу тему, щоб ви розуміли суть. Суть, відали суть, як побудований світ і плюси-мінуси всього, тому що добра і зла якби не існує, і ми поговоримо саме про патріотизм як форму психічної хвороби, навіть можна так сказати. Будемо розглядати це на прикладі Московії, тобто Російської Федерації, як егрегора. Тому що патріоти можуть бути тільки егрегора. Для цього буду користуватися, щоб пояснювати на картах оракул Крука своїх. Там є всі види енергії, хто хоче, той може придбати собі. От, і розпочнемо з чого? Дивіться. Людство – це такий цікавий проект творця, коли душі сюди привтілюються, щоб назбирати досвід і стати великодушними за рахунок тої, тому що всі знання – це енергія, енергія при накопиченні зростає, відповідно, записується в душу, душа велика робиться. От. Для цього досвіду, тобто ми його можемо здобувати по-різному, і люди часто створюють егрегори, тобто довкола нас купа різних егрегорів. Егрегор – це термін, який означає щось створене штучно людьми, що має якби свою колективну свідомість і, збираючи з людей енергію, воно живе повноцінним життям. Це така енергоструктура. Ось на своїй карті зараз ми будемо це все розглядати. Дивіться. Ось приклад структура егрегора енергетична. Завжди є три ланки, тобто вища ланка. Ну, в принципі, з рабів можна почати, три ланки. Нижня, середня і верхня. Вони поділяються на дві підланки, умовно. Вища – це божество, от, або людина, яка бенефіціар, власник егрегора, тобто фірми, системи, релігії, неважливо, все це є егрегори, тому що це все створено людьми. І людина як провідник і генератор енергії, тобто приймає енергію Творця, яка входить в людину з ірію умовно, і потім людина вже генерує цю енергію <clears throat> так, як вона вважає за потрібне. А суть егрегора, задача егрегора – заполонити людей, зробити рабами і качати з них енергію. От. Раби не думають головою, ось вони з самого низу. Вони просто роблять те, що їм скажуть, і завдання егрегора будь-якою ціною забрати енергію на користь собі. Тобто, щоб людина розвивалась не на користь собі, або на користь собі частково, але думала, діяла на благо якогось егрегора. Тобто, ще раз, егрегор – це те, що створили люди, умовно, якихось богів попридумували, фірму там, створили логістичну, друкарню, там, неважливо, чи ще щось там, чи державу. Ми будемо розглядати егрегор як державу на прикладі Російської Федерації. От. Тому що Росії немає такого. Ні мова російська штучна 300 років, Росії, російського народу немає, там є поневолені народи, і їх федералізували, тобто згрупували народності, от, і монголоїдного типу, і створили такий егрегор. Російська Федерація, і про неї ми будемо говорити. Тобто є три. Є верхівка, тобто це той, хто керує, збирає енергію. Є верхня ланка, є середня ланка, тобто це підприємниці, ті, хто керує рабами, о, це бізнесмени, жреці, наприклад, попи в церквах. От, ті, хто керує рабами, наприклад, релігійними. Це, наприклад, бенефіціари будь-якої приватного підприємства, фірми. Це керівники, наприклад, заводів, фабрик державних, а також Збройних сил, наприклад. Керівники, генерали, таке подібне. По суті, це умовно можна назвати прошарок інтелігенції. Тобто власники зверху, боги-люди, і інтелігенція, менеджери, керівники, жреці. От. Якщо тут Бог, то тут жреці на середині. І нижня ланка. Нижня ланка – це раби, ті, хто безпосередньо качає енергію, передає сюди на середню ланку, ці її обробляють, виконують накази верхівки, обробляють, розподіляють і все одно дають енергію наверх. От. Тут віддається 100% від рабів, і раби назад отримують 10% якимось благами. От. Тобто, а 90% йде нагору. Ось, відправляється нагору. Відповідно, тут мало енергії люди отримують, але багато віддають. Тут також трошки більше отримують, але також віддають наверх. А хто на верхівці, той жирує. От. Можна умовно розбити ще нижчий клас, оцей низький клас, на рабів, які взагалі не думають, вони от тупо виконують роботу, яким все одно, ну, як кацапи кажуть, какая разница. От їм какая разница, що робити, як робити, для чого жити. Вони просто роблять те, що їм скажуть, і нічого не думають. Бачите, тут є руна Наутіз намальована. Тобто вони зав'язані на вузол, в них руна рабства, неволі. Тобто І їх це влаштовує. Вони ходять на роботу, платять донати на Російську Федерацію. От. І, по суті, це все зводиться до того, що в них на верхівці егрегора Російської Федерації є. Ну, будь-яка релігія — це також егрегор. В них, по суті, зараз створений, як був при комунізмі, там на верхівці егрегора був Ленін і Сталін, зараз в них Путлер. Тобто вони просто поміняли верхівку того, хто на верхівці егрегора Російської Федерації, і сюди стікається вся енергія. Поруч тут під ним одразу патріарх Кирил, тобто і релігія. Тобто тут комбінація двох егрегорів, релігійного і матеріального. Але на верхівці, по суті, Путлер. Тому що якщо Путлер захоче, вб'ють і Кирила, умовно. От. <clears throat> Відповідно, є верхівка Путлер, є якісь бізнес, генерали і керівники структур підрозділів, там Нафтогазу, що там в них, Лукойла, <clears throat> генерали там всякі їхні, кацапські. От. Є раби. От. Ці ні про що не думають. Вони не є патріотами, вони найнижча ланка, вони просто генерують, роблять. Але над ними є хто? ФСБ, поліцаї, от виконавці рядові, це воїни. Воїни егрегора. <clears throat> Воїни — це є якраз патріоти. Ось цей прошарок, тобто між середньою і нижньою, найнижчою ланкою, але вони є нижні. Ось цей прошарок якраз патріоти. Патріоти є в кожному егрегору. В релігії вони називаються фанатиками. От РПЦ, у них фанатичні люди, вони навіть не читають заповіді, вони не читають той контракт хрещення, який підписано. Їм сказали молитись за Путлера, вони моляться за Путлера. Сказали там за Яника на Донбасі, вони молились за Яника на Донбасі. От. Сказали, йди помирай на славу, вбивай, хоча в них навіть прописано, якщо почитати Біблію їхню, тобто маркетинговий продукт, цей рабів християн, в них прописано не вбивай. Не вбивай — це нічого живого не вбивай. Все, що має душу, не можна вбивати. От. Але вони порушують і йдуть вбивати. Чому? Тому що вони фанатики, вони тупо виконують накази. Але вони є фанатики, це патріоти. Це одна з проявів от патріотизму. Ви бачите, що це патріотом бути якогось егрегора не є добре. Так само оцей патріотизм воїнів, по суті, виховують там цих їхній цей федеральний юнгерс, як по прикладу нацистів, тобто школи з садків генерують. Чому погано віддавати дітей в садки й школи? Тому що там генерують воїнів, патріотів, якщо не вийде, то будуть раби. Тому що той, хто розумний, той, хто інтелігент, той, хто наймає приватних репетиторів, приватних професіоналів, які навчають дітей, які гуртуються, роблять свої приватні школи, вони не є в оточенні, тому що вони мають зробити еліту свою, а еліта не є рівня проміжний ланок, тобто інтелігенція не буде порівняно з цими, розумієте? І школи якраз от за часів оцих створення державно-релігійних егрегорів, Школи з'явилися в США якраз для того, щоб формувати робочу силу рабів. От. Але патріотизм, цей хворий патріотизм, це коли за Росію, матушку, вони йдуть вбивають. Що вбивають, як вбивають, і вони так само сліпо вірять в те, що їм кажуть згори. О, тут йдуть накази на менеджерів, на генералів, наприклад. І патріотів, ви бачите, що вони йдуть і масово гинуть. Чим вигідно мати патріотів егрегору, наприклад, Рашки, так? Тому що їм нічого не потрібно платити. Тому що оцій проміжній ланці вона не буде за 10% працювати, там, наприклад, іти виконувати накази, вбивати когось. Вона не буде, тому що от вже на цьому рівні, на середньому, відаючі взагалі, до речі, відьмаки, маги відаючі, вони жреці всередині відаючі, а вільні вони збоку. То кожна з інтелектуально розвинута людина, вона повинна себе запитувати. І коли їй кажуть щось робити, вона має запитувати, а для чого конкретно це мені і які наслідки це принесе мені? От, яку я вигоду з цього отримую? Тому що кожен іде, втілюється в тілі людині не для того, щоб бути рабом якогось егрегора, релігійного, чи там народитись на РФ і служити Путлеру. От, іти вбивати там грузинів, українців, вірмен, ну, всіх там сусідні народи, так? А йдуть для того, щоб <clears throat> саморозвитком займатися. І інтелігенція завжди, ті, хто збоку, або хоча б на цьому рівні, вони шукають для себе вигоду, для чого їм це робити, і вони думають про наслідки. А оці не думають, оці взагалі ні про що не думають, прості раби. А воїни, тобто патріоти егрегора, ну вони просто сліпо, вони вірять в те, що вони роблять щось світле, і вони йдуть виконувати накази, сліпі командування. От, ідуть вбивати інші народи, ще щось, і не думають, що це принесе їм, тому що нападати, наприклад, погано. От Російська Федерація, той, хто нападає, то йде шляхом, ну, це також розвиток, але демонічний розвиток, тобто в щось негативне, руйнівне. Розумієте? <clears throat> А вигоді держави велика, тому що оцим платяться копійки, цим також платяться копійки. Їм ресурс матеріальний, духовний заміщують якимось фікцією, брехнею. І вони просто, от ви можете побачити, що спочатку на рашці там йшли добровольцями оці ЛНРи, ДНРи, патріотичні групування, їх просто, якби, які куруються, знову ж таки, середня ланка – це куратори з ФСБ, які курують рідновірство, славянізм, оці всі кізяків оцих, ну, козаками їх не можу назвати, вони кізяки, ці, що на РФ збройні формування, юнгерси оці всякі і підліткові, вони сформували, готувалися до війни, формували патріотів, які пішли і за ідею якусь міфічну, штучно створену ідею, не ідею свого розвитку, розвитку своєї себе, ну максимум сім'ї і свого роду, тому що рід – це егрегор, але це егрегор, який ніколи не обдурить. Ось як я зобразив егрегор роду. Він інший, це також зграя, але він благий. А оцей не благий егрегор. От. І, відповідно, халявні воїни, яких можна утилізувати і які не подумають про те, що вони виконують злочинний наказ, чи навіть не будуть думати про те, що якийсь генерал там буде собі дачу будувати. От, чи вони воюють за те, щоб хтось збагачувався і крав ресурси. Вони будуть просто залишати свої сім'ї, ідуть, будуть дохнути, не думати про те, що <clears throat> їхні діти залишаються голі босі, от, і там в лаптях будуть лазити. От. І це реально стан психічно хворої людини, тому що вона робить те, що приносить їй шкоду. Шкоду. Розумієте? Тому що патріотом, якщо потрібно бути, то себе або свого роду. І завжди думати, які це конкретно наслідки для вас є. От. Тому що якщо людина бачить, що її вчинки приносять шкоду руйнування, от, і за її спиною оці жирують, оця ланка, наприклад, оця чи оця, тому що оцих Путлер посилає своїх патріотів на знищення. Що відбувається далі? З часом, відповідно, <clears throat> патріоти, фанатики егрегора, вони знищуються, і тоді вже входять нормальні відносини, умовно, вже підростає середня ланка, коли якось або цих рабів застимулювати, або цих рабів. Ці нічого не хочуть, їм от добре в своєму болоті. Випив там щі, з'їв там що там, браги випив, щі закусив, вони не підуть воювати, тому що вони не патріоти, їм нічого не потрібно. Ось. А цим же головою думають, їх потрібно зацікавити. І тому те, що ми бачимо з кожним роком, за 22-23 рік сточилися ці ЛНРи, ДНРи, кізяки і всякі інші там РПЦшні структури войовничі, там ці їхні рідновіри, славяністи, вони патріотичні бойові підрозділи ФСБ, вони знищені, от, тому що їх кидають на м'ясо, на м'ясні штурми, беруть кількістю, <clears throat> як і радянський егрегор, нічого не змінилось. І, відповідно, егрегору вже доводиться платити, щоб або ці, або ці стимулювати грошима. І там вже зараз заходить вже, ну, от було 30 тисяч, вже 40 тисяч доларів платять разову виплату. От, а їх є, тому що верхівка егрегора качає з рабів, забираючи їхні всі ресурси, тому що ресурси на РФ не належать їхнім громадянам, тобто законним територіям, там, там бурятам, якутам, все забрано. І ці, грабуючи там століттями, оця верхівка дає подачки, тому що 40 тисяч доларів – це насправді подачки. Вона зараз агітує цих і цих, ось і тих. Ці не хочуть, що вона робить? Вона звернулася до Північної Кореї і забрала частинку тих ідіотів, патріотів, які просто вірять в ідею, яких можна халявно використовувати. Знову ж для чого? Для чого, щоб Кім Чен Ин, їхній Північної Кореї, Північний Кореєць, той, хто там на верхівці егрегора, мав владу і мав гроші, тому що будь-який егрегор качає ресурси, а ресурси завжди проявляється кількість ресурсів в проявленні в матеріальному світі фінансами. Тобто верхівка багатіє, патріотів як дармову безплатних воїнів, безкоштовних, тому що якщо наймати професіонала найманця, йому потрібно платити, як мінімум там 40 тисяч доларів, правильно? От. А патріотизм виховується просто для того, щоб патріотизм – це як ідіотизм. От. І <clears throat> замість того, щоб розвиватися себе, оту навіть цю Московію підняти з боліт, з коліна, вони йдуть і гинуть просто за те, щоб верхівка збагачувалась, реалізовувала. І дуже страшно, коли на верхівці йдуть якийсь амбітний недолюдина, або та, яка служить якимось там іншим силам, заключає там контракти з іншими націями, наприклад, для того, щоб грабувати ресурс. От. І тоді то виходить страшне. Тобто війні їм там на рабів начхати, на патріотів начхати. От. І ну, це дешева робоча сила, от така халява. Тому що розумна людина завжди запитує, для чого це мені, для чого це мені буде вигода і для чого це тобі. От. Мені і тобі. А ці взагалі не думають, цих ще можна купити. Ну, от, і коли оці раби сточуються, нічого страшного немає. Тому що накопичені за ці часи ресурси, от, наприклад, він скаже патріарху, який десь тут під ним стоїть, і той там в РПЦ заявить, будуть люди не десятину, а двадцятину давати на церкву, і буде на крайняк буде підживлення таке. От. Та й такі справи. От на прикладі РФ я пояснив, що патріотизм – це хвороба. Хвороба, душевно хворий стан, коли людина, не дбаючи про себе, про свій розвиток, іде робить дурниці для того, щоб хтось збагачувався, жирів на верхівці цього егрегора. Ось ще один егрегор, суть якого я показав в карті релігія. Ось ви можете бачити, де так само цей патріарх, релігія, це окремий егрегор, але на РФ він, всі релігії підпорядковуються владі. Окрім католицизму, там Ватикан, в більшості Ватикан править католиками. Наприклад, на РФ, то патріарх, оцей Кирил, от, він отут, він під владою. От. Але вони стрижуть овець, стрижуть рабів, приносять їх в жертву. Тому що там, наприклад, християнські, юдаїчні релігії, це іслам, християнство, католицизм і інші напрямки, вони живляться стражданнями, коли ось когось на вогні спалюють інквізиторів, і по їм потрібні гроші. Хтось страждає, помирає, кров лиється, <clears throat> рабів стрижуть, і вони передають Богу Яхве, але вони йдуть в симбіозі з Путлером, який знищує. В принципі, це стосується будь-якого егрегору. Як отримати гармонію в цьому шаленому світі? <clears throat> Ми ж народжуємося, прийшли в такий час, країну, місце, щоб нам було весело розважатися. Як бути в гармонії? Потрібен бути баланс. Не потрібно сліпо вірити чужим словам, потрібно все перевіряти і завжди запитувати себе, яка вигода дасть мені <clears throat> своєму розвитку. Тому в ідеалі як потрібно жити, як відуючі роблять. Тобто відуючі, вони з боку егрегорів, вони заходять сюди на разових контрактах. Коли егрегор хоче, то відуючого не обдуриш, тому що навчитися магії може тільки людина з інтелектом вище середнього. От. І вона запитує, там, що ти дасиш мені, я тобі. Якщо це не вигідно, не буде відуючий робити. Тому що з власної згадки душі, <clears throat> коли ви практикуєте, з часом буде там, ну, можливо, це на декілька років піде, ви будете згадувати минулі свої втілення. І я навіть на своєму прикладі можу сказати, що коли, наприклад, мене, чому я весь світ обкатав, об'їздив, але в Турцію я ні разу не їздив <clears throat> і не збираюсь, тому що вони там і вірменів геноцид робили, і українців геноцид робили. От. І коли я <clears throat> в одному зцілення був козаком, і мене спалювали на багатті Турції. Я пам'ятаю, це саме перше, що згадалось, тому що яскраві емоції згадуються. От, мене живцем спалили, але я не зламався. Мені казали, що ти відречися <clears throat> від своєї іси, від свого я, его, і ми тебе залишимо живим. Я не зрікся, мене спалили, але в цей момент, коли я не зламався, чи я не пішов рабом під якийсь егрегор, от, і то мені дали велику силу. От. І інше з одне з втілень, коли я ще був молодий дурний, от, це було десь з турецькою війною пов'язано, тобто я ще було до 30 років, я пішов добровільно, я не міг не йти, а пішов добровільно на війну, от, взагалі міг не йти, але залишив жінку з дітьми, і я тупо загинув дуже швидко на цій війні. От, відповідно, моя душа, я прийшов до... Я потім бачив, це ж інші часи були. Це зараз там жінка самотня, вона за рахунок егрегора, за рахунок інших рабів може живитися. От, не будучи навіть патріотом, але будучи трішки хитрою, може за рахунок рабів, качаючи з егрегора ресурс, через певні <clears throat> правила викачувати, ну, ресурси і жити. Тоді просто я оцею своєю дурістю, що якісь там панів були амбіції, я загинув, а діти потім дуже сильно страждали, голодували і все інше. А я допомогти тоді ще не міг, не той був розвиток. І коли людина помирає молодою, вона не накопичила енергії життєвої. З того світу не можна, коли слабка душа, вона, ну, має там, наприклад, енергію тільки на перехід, але не може живим нічим допомогти. Тому, наприклад, ми робимо помини, от, як в мене там <clears throat> мій помин, який вливає якраз померлим, хто не своєю смертю помер, дає енергію, щоб та людина могла і далі перейти, і там ворогів покарати, чи тих, хто її використав. А використовує зазвичай енергію. А гармонія – це тоді, коли ми взагалі забираємо егрегори, ми розвиваємося самостійно, ми є патріотами себе.
Максимум своєї сім'ї, максимум-максимум на третє місце це егрегор роду, який також не обов'язково, з якого можна також вийти, в принципі, за бажанням, тому що це також рідновірство, це та сама релігія. Але егрегор роду, принаймні, він грає в чисту і він не обманює, на відміну оцих штучно створених егрегорів, які задача просто стригти, доїти і генерувати патріотів, які будуть дешевим розхідним матеріалом. Тобто для егрегора патріот, фанат – це <clears throat> дешевий розхідник, тому що з розумним треба ще поторгуватися, щоб він щось зробив. От якраз потрібно бути, навчатися новому, тому що це відкладається в нашій душі, дає ріст душі, і бути гармонійним в просторі, тут і зараз. Розумієте? О. І робити все з вигодою для себе, тому що ви сюди прийшли розвиватися. А розвитком не є піти <clears throat> сліпо повірити, от як кацапи роблять. Вони вірять в Путлеру, що там Владимир Владимирович, там, він знає, що він робить. Так він знає, що він робить. Він вас, ідіотів, <clears throat> патріотів, просто на убой пускає. Ну, от вони закінчуються, то він же шукає патріотів в інших країнах, КНДРів. Чому <clears throat> КНДР пішли сюди там стільки 6 тисяч вже перекинули людей, яких там майже всіх утилізували на Курщину? Тому що патріоти, вони дешевий розхідний матеріал. Розумієте? Тому навіть вас по-любому був якась компанія, ви десь працювали на когось, тому що працювати на когось рабом — це нормально для того, щоб знати, як працює система, а потім створити таку ж саму систему собі власну і вже бути не тут і не тут. Це, до речі, поліцаї сюди стосуються, от, поліцаї, КГБшники, ФСБшники, мусора оці на РФ, розумієте? Силові органи, прокурори. От. Ну, прокурори трішки вищі. От. ФСБ, воно цими пешками теж маніпулює, тому що часто люди там само ж б'ють простих людей на мітингах, так, хто проти війни. Тому що для чого? Їм начхати, що тут робиться. І якщо потрібно, вони ще може егрегор натравити так, що переб'ють і цих, оці. Ну, тому що це розхідний інструмент, розхідний матеріал. <clears throat> От. Але в егрегор можна піти для того, щоб побачити, як він працює. Там, наприклад, ви хочете логістичну фірму відкрити. Попрацювали від року до 3, чи хочете стати медиком. Медиком можна піти до хорошого лікаря, як колись було, і за 3 роки він вам передасть всі знання. І ви тоді йдете, ви свій медичний ресурс відкриваєте, чи фірму, чи <clears throat> логістичну, розумієте? От, не потрібно там затримуватись. І далі йде свій розвиток. Розвиток, і ви повинні усвідомити, що ви є людина. Якщо ви втілились в людині, на ось є з Конвенція з прав людини, яка вища над конституціями, вища над егрегорами держави, тому що <clears throat> кожна фірма – це егрегор, <clears throat> кожна держава – це егрегор, кожна релігія – це егрегор. Розумієте? Ви повинні розуміти, що є конвенція над всіма егрегорами, просто прав людини, яка там прописана навіть. Почитайте цей цікавий документ, який Україна також ратифікувала і визнала, що людина має вище права за егрегори. І якраз коли ви усвідомите це, що ви є людина в цьому світі, що ви сюди прийшли розвиватися, а не реалізовувати, як в Путлера, там амбіції реалізовують кацапи його от, і збагачення, а ви самостійні, то тоді ви знайдете оцю гармонію, баланс себе, коли ви відчуєте, що ви поза релігіями, поза егрегорами, що вам відкритий весь світ, що ці всі країни розподіли – це лише штучні утворення егрегоріальні, для того, щоб обмежувати ваш розвиток. От. Як зняти ці обмеження, знову ж таки, потрібно кошти багатіти. От. Тому що я облітав дуже багато країн світу, мені дуже там подобаються коралові рифи, наприклад. На мене немає обмеження. Тобто, і зараз можу, тобто, взяти і полетіти. Тобто я в 2023 році повернувся за кордону, от, хоча мені там було комфортно, добре, в Україну, щоб допомагати українцям, от, щоб донести якісь просвітлення. От, що якщо навіть хочете бути в егрегорі, то України, то ну, будується він по іншим принципам, будується більшістю, але ваші дії повинні приносити користь егрегору, <clears throat> а не певним особам. <clears throat> Ну, на РФ, я думаю, на прикладі РФ я це все пояснював. <clears throat> Ви зрозуміли суть, от, як патріотів використовують як розхідників, а потім, які дуже багато знають, їх відповідно зачищають. Подивіться на ярих патріотів, наприклад, РФ-них, які були, скажімо так, воїни, але вже воїни на оцьому рівні. Коли воїн доростає до цього рівня, коли воїн, виконавець, який керував рабами, от воїн, офіцер, умовно, доростає до цього рівня, але розуміє, пізнає суть, що робили, трошки ним користувалися. Це, наприклад, Вагнерів користується цього, як він там, забув прізвище, лисого такого. От. Дурня, якого просто розвели. Хто там, Гіркін, ці всякі Стрілкові, їх система прибирає. Або фізично, як Моторолу, там, наприклад, Гіркіна забили. Чому? Тому що доріс, багато знав, але почав багато говорити, хоп, прибрали. Егрегор використовує, викидає. Патріотів, найбільших патріотів вбивають в першу чергу. От, якщо він заважає тим, хто на верхівці егрегора.
Та й таке. Думаю, що ви зрозуміли, аналізуйте. О, це я вже магічні речі енергетичні пояснив простими словами на прикладі РФ. От. Інформації багато, передивіться ще раз відео. Буду вдячний за підписку і вподобайку. От, буду виділяти час і записувати вам ще щось цікаве. Пишіть коментарі, що ви думаєте про патріотизм і те, чи думають люди на тій же ж РФ, наприклад. Ми ж РФ брали до уваги. Кому і чому вони служать, і хто ними керує, маніпулює. Робіть висновки. А ми будьмо, українці, сильними, вільними, багатими, успішними підприємцями, які мають кошти і за допомогою цих коштів можуть реалізувати, купити інструменти, які вони хочуть, подорожувати. І головне, щоб ви почитали про Конвенцію з прав людини, яка по верхівці влади, умовно, чи впливу, вона є вищою за егрегори, за всі закони. І це дійсно правильна конвенція, і вона є. Просто люди, я впевнений, що більшість з вас її не знає. От, а нею потрібно користуватися. От. Кацапам її взагалі не показують. Слава українській нації, смерть ворогам українській нації, тому що вони на нас нападають, грабують, а ми захищаємося. А відкидати, відзеркалювати зло – це гармонія. Працюємо на перемогу України.